Розширення доступу до імунізації – це один із важливих світових викликів, який, зокрема, закріплений у цілях сталого розвитку ООН. Імунізація здатна підвищити якість життя людей, оскільки може призвести до зменшення захворюваності, смертності та інвалідизації від інфекційних хвороб. Також вона важлива для суспільства і системи охорони здоров'я загалом, адже призводить до формування колективного імунітету і зниження витрат на лікування та профілактику цих захворювань. Саме тому ми, лікарі, маємо поширювати інформацію про важливість вакцинації від хвороб серед населення. Календар щеплень передбачає вакцинацію від таких небезпечних та потенційно смертельних хвороб, як туберкульоз, поліомієліт, кір, паротит, краснуха, хіб-інфекція, кашлюк, дифтерія та правець. Окрім того, доступними є вакцини від ротавірусної менінгококової інфекції, пневмококової інфекції, вітрянки та папіломавірусної інфекції. У цій лекції ми зосередимося перш за все на вакцинації від таких захворювань, як правець та вірус папіломи людини. Після опанування матеріалів модуля ви зможете описати шляхи передачі правця та вірусу папіломи людини, описати клінічні прояви захворювань, ознайомитися з рекомендаціями щодо вакцинації цих захворювань, назвати рекомендації ВООЗ та Сі Ді Сі стосовно профілактики правця та вірусу папіломи людини. Почнемо з того, що коротко пригадаємо, що таке правець. Це гостра інфекційна хвороба із групи сапронозів, що викликається анаеробною бактерією Clostridium tetani. Під мікроскопом бактерія нагадує тонку паличку із закругленими кінцями, довжиною кілька тисячних міліметра. Вона мешкає в кишківнику травоїдних тварин і гризунів. Разом із фекаліями бацила потрапляє в ґрунт, перетворюється на спору і так може зберігатися роками. Спори бактерії правця стійкі до висушування, на шматочку дерева зберігаються протягом одинадцяти років, високих температур, при кип'ятінні гинуть через одну-три години та більшості антисептиків. У сприятливих умовах Clostridium tetani виділяє токсин, який за своєю силою в тисячі разів перевищує ціаністий калій, який вражає нервові клітини організму господаря, а це може бути не тільки людина, а й корова, коні, собаки, кішки, навіть домашні птахи. Сприйнятливість людей до захворювання дуже висока, але варто підкреслити, що від людини до людини правець не передається. На правець хворіють переважно в країнах зі слабкою економічною та медичною системою. Ця хвороба охоплює близько чотирьох мільйонів людей, із яких помирає один мільйон. Із них п'ятдесят відсотків немовлята, п'ятнадцять відсотків – жінки після пологів. У регіонах, де відсутня кваліфікована медична допомога, летальність може досягати вісімдесяти відсотків.
Правець небезпечний тим, що навіть у разі застосування найсучасніших методів лікування у розвинених країнах від тридцяти до шістдесяти відсотків госпіталізованих хворих все одно помирають. Саме тому вакцинація від правця є настільки важливою. Згідно з визначенням ВООЗ, правець належить до керованих інфекцій, яким можна запобігти саме за допомогою вакцинації. Глобальна світова ціль – досягнути дев'яносто п'ятивідсоткового показника охоплення щепленням на глобальному рівні, на рівні країн і громад. А тепер поглянемо на дані захворюваності на правець в Україні. Не дивлячись на те, що в Україні фіксують небагато випадків захворювання на правець, більшість із них, а саме шістдесят відсотків, закінчуються смертю для пацієнтів. У дві тисячі сімнадцятому році було виявлено вісімнадцять випадків захворювання, а в дві тисячі вісімнадцятому – дев'ятнадцять випадків. У дві тисячі двадцять першому – сім випадків, і за шість місяців цього року зафіксовано два випадка захворювання. Причинами високої летальності є вік пацієнтів, які переважно були похилого віку, порушеннями як планової активної, так і активно-пасивної імунізації, постекспозиційної ревакцинації, що не призводить до створення необхідного захисного рівня протиправцевого імунітету, відсутністю адекватної санітарно-просвітньої роботи, через що майже вісімдесят відсотків постраждалих від травм несвоєчасно чи взагалі не звертаються по профілактику. Наявність районів із підвищеним ризиком зараження, де ступінь забруднення ґрунтів збудником правця досягає дев'яносто п'яти — дев'яносто восьми відсотків. Кому загрожує правець? У групі ризику всі вікові групи – новонароджені, діти, підлітки, дорослі та люди похилого віку. Але особливо вразливими є новонароджені та вагітні, які не були вакциновані, адже у них захворювання протікає у більш важкій формі. Захворювання під час вагітності та в перші шість тижнів після народження називають акушерським правцем, а в перші двадцять вісім днів життя дитини – правцем новонародженого. Необхідно пам'ятати, що ви можете запідозрити правець у людини при наявності в недавньому минулому до одного місяця операцій, пологів, кесаревого розтину, викиднів, кримінальних абортів, глибоких опіків, обморожень, травм, пов'язаних із порушенням цілісності покривів. Класичний приклад – пошкодження ступні, долонь, цвяхом, склом тощо. Спори збудника правцю можна знайти завжди і всюди. Інфікування під час пологів відбувається при використанні нестерильного інструментарію, переважно при позалікарняних пологах та при кримінальних абортах. Правець новонародженого розвивається у випадку, коли пуповину перерізають нестерильним інструментом або залишок пуповини накривають брудним матеріалом.
Акушерський, материнський та неонатальний правець є одним із найпоширеніших небезпечних для життя наслідків нестерильних пологів та практики догляду за пуповиною. Він є індикатором нерівності у доступі до імунізації та інших послуг із охорони здоров'я матерів, новонароджених та дітей. У немовлят до одного року також можливий аліментарний шлях передачі правцю. Зараження також можливе при забруднених опіках, відмороженнях, електротравмах, операціях на товстій кишці, видаленні сторонніх тіл, різного роду травмах, Д Т П, екстремальні види туризму та інше. Сприятливим для зараження фактором є ходіння босоніж, саме тому правець також інколи називають хвороба босих ніг. Захворювання також може виникати і при пошкодженні шкіри без контакту із ґрунтом, наприклад, уколи колючками, подряпини, укуси диких та домашніх тварин, побутові травми тощо. Тому що спори потрапляють на дерева, кущі, одяг, часто є в пащі тварин. Ризик захворіти на правець у рази збільшується під час війни. Нестача базових засобів гігієни, ускладнений доступ до проточної води та легка можливість отримати травми є підвищеними факторами отримати інфікування. Чим більше пошкодження шкіри, тим вище ризик захворювання. Поранення отримати досить легко, а ось обробити рану можливо не завжди. Як же проявляється правець? Захворювання характеризується ураженням нервової системи та проявляється періодичними генералізованими клонічними судомами на тлі постійного тонічного напруження скелетних м'язів. Першими характерними симптомами правця є тріада симптомів – тризм, сардонічна посмішка, дисфагія. В залежності від форми правця можуть бути і інші симптоми, так зване витріщання очей, головний біль, лихоманка та надмірне потовиділення, зміна артеріального тиску та прискорене серцебиття. Симптоми можуть з'явитися протягом трьох-двадцяти одного дня після зараження, в середньому це вісім днів. Типовими ускладненнями правця є ларингоспазм, переломи, гіпертензія, легенева емболія, аспіраційна пневмонія. Навіть за умови сучасної якісної медичної допомоги смертність від правцю є досить високою, а за відсутності профільної допомоги – майже стовідсотковою. Як убезпечитися від правця? Єдиним способом захиститися від правця є вакцинація правцевим анатоксином. Наголошуємо, що згідно з наказом МОЗ номер десять шістдесят сім від двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року дозволено одночасно вводити вакцини проти ковід дев'ятнадцять та проти інших інфекційних хвороб дітям від дванадцяти років та дорослим. Вакцинація необхідна всім, навіть тим, хто вже перехворів на правець, адже після хвороби в організмі не формується імунітет.
Відповідно до національного календаря щеплень, вакцинувати дітей для профілактики правця необхідно у віці двох, чотирьох, шести і вісімнадцяти місяців. Загалом необхідно провести чотири щеплення. У віці шести і шістнадцяти років необхідна ревакцинація. Дорослим поновлювати щеплення від правця необхідно кожні десять років. Відмовившись від вакцинації, пацієнт ставить під загрозу своє життя і здоров'я. Тому ми радимо нагадувати вашим пацієнтам перевіряти, чи робили вони ці щеплення упродовж останніх десяти років після двадцяти шести. Якщо пацієнт не вакцинувався в дитинстві або дані про вакцинацію неможливо підтвердити, то для захисту потрібно отримати мінімум три дози вакцини проти правця і дифтерії А Д П М. Першу дозу, за місяць другу, через півроку після неї третю. Профілактика проти правця здійснюється у декількох напрямках. Існує неспецифічна, специфічна та екстрена профілактика правця. Неспецифічна профілактика – це санітарно-просвітницька робота серед людей, яка спрямована на запобігання травматизму як у побутових умовах, так і виробничих. Специфічна профілактика проводиться планово за календарем щеплень за допомогою введення вакцини проти правця. Показана вона всім дітям, починаючи із трьох місяців. Після закінчення курсу імунізації людський організм може виробляти антитоксини ще ціле десятиліття. Відповідно, ревакцинацію слід проводити кожні десять років. Екстрену профілактику призначають при пораненнях шкірних покривів, травмах, опіках, укусах тварин, обмороженнях, при позалікарняних пологах, а також при операціях на кишківнику. Вона полягає в обробці рани, специфічній імунопрофілактиці і повинна проводитися не пізніше двадцятого дня із часу ушкодження. Такі профілактичні заходи стосуються як щеплених, так і нещеплених людей. За перехворілим встановлюється диспансерне спостереження. Повний курс імунізації А Д П М анатоксином для дорослих складається із трьох щеплень по нуль цілих п'ять десятих мілілітра кожне із інтервалом чотири тижні між першою та другою дозами та шість місяців між другою та третьою дозами. Ревакцинація через рік, а далі кожні десять років. Два щеплення за звичайною схемою імунізації для дорослих та дітей та одне щеплення у разі скороченої схеми імунізації для дорослих. Якщо у пацієнта є рани, які піддаються зараженню, інфікована рана, то необхідно ввести протиправцевий людський імуноглобулін. Давайте підсумуємо. Вакцинацію пацієнтів необхідно проводити згідно з національним календарем щеплень. Поновлювати щеплення дорослим кожні десять років. Проводити профілактику проти правця. В умовах війни ненадання щеплення від правця, коли це необхідно, може призвести до захворювання, якому можна було би запобігти.
Нагадуємо, що в державних медичних установах щеплення від правця та дифтерії роблять безкоштовно, про що необхідно інформувати ваших пацієнтів. Тепер давайте перейдемо до розгляду вірусу папіломи людини. У цій лекції ми ще розглянемо з вами вірус папіломи людини, міжнародна та загальноприйнята назва англійською Human Papillomavirus, вірус із родини папіломавірусів, що має здатність до реплікації в людському організмі. В П Л надзвичайно поширений. Більшість людей інфікуються ним невдовзі після початку статевого життя. Принаймні половина сексуально активних осіб у певний момент життя матиме В П Л, і інфікування може відбуватися повторно. Віруси родини папіломавіріде можуть викликати аномальний ріст тканин, наприклад, бородавки та інші зміни клітин. Небезпечність вірусу полягає в тому, що інфікування певними типами В П Л протягом тривалого часу може спричинити рак шийки матки. В П Л також може відігравати певну роль у розвитку деяких інших типів раку, таких як рак анального каналу, рак статевих органів чоловіків та жінок та ротоглотки. Наразі визначено близько ста п'ятдесяти типів В П Л, кожен із яких ідентифікується за певним номером. Більшість із них не проявляються жодною симптоматикою та минають самі без будь-яких втручань через кілька місяців після інфікування і майже дев'яносто відсотків протягом двох років. Проте як мінімум чотирнадцять типів В П Л призводять до розвитку онкологічних захворювань. Типи шістнадцять, вісімнадцять, тридцять один, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять дев'ять, сорок п'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят вісім, сімдесят три та вісімдесят два належать до канцерогенних В П Л високого ризику та можуть призводити до утворення цервікальної інтраепітеліальної неоплазії, піхвової інтраепітеліальної неоплазії, інтраепітеліальної неоплазії пеніса та або анальної інтраепітеліальної неоплазії. Два типи В П Л, шістнадцятий і вісімнадцятий, спричиняють сімдесят відсотків випадків раку і передракових уражень шийки матки. Є також фактичні дані про зв'язок В П Л із онкологічними захворюваннями ануса, вульви, піхви, пеніса та ротоглотки. Інші типи В П Л, наприклад, шостий та одинадцятий, спричиняють генітальні папіломи та рецидивуючий респіраторний папіломатоз. Папіломи – це доброякісні новоутворення, які з'являються на шкірі і виступають над нею. Вони мають вигляд сосочків на тонкій ніжці чи широкій основі і складаються зі сполучної тканини. Колір папілом – від рожевуватого до коричневого.
Виникають новоутворення на різних ділянках тіла – руках, ногах, шиї, грудях, спині та обличчі. Згідно з медичною статистикою, найбільш поширений шлях передачі В П Л – це незахищений статевий акт, будь-який статевий акт, у тому числі оральний чи анальний. Вірус проникає в організм через мікропошкодження слизових оболонок та епідермісу. Наприклад, якщо нарости виникають в ротовій порожнині, то це може вказувати на інфікування під час поцілунку або орального сексу. За статистикою, при передачі вірусу статевим шляхом чоловіки частіше заражають жінок. При зараженні від матері до дитини папіломатоз передається інтранатально або при проходженні дитини через пологові шляхи. У немовляти можуть з'являтися аногенітальні бородавчасті нарости і кондиломи на внутрішній поверхні гортані і глотки, ускладнюючи процес дихання. Також інфікування може статися під час лактації. Побутова передача вірусу виникає вкрай рідко, оскільки в навколишньому середовищі вірус існує нетривалий час. Оскільки вірус папіломи людини не має високої контагіозності, інфікування відбувається при дії певних факторів. Протягом життя людина може заразитися різними генотипами В П Л, у тому числі одночасно. Основним вирішальним фактором щодо імовірності та швидкості появи клінічних проявів є стан імунної системи ураженої особи. На сьогоднішній день папіломатоз є одним із найпоширеніших захворювань. Люди із міцною імунною системою можуть протягом тривалого періоду часу бути носіями вірусу, навіть не підозрюючи про це. Але навіть за відсутності симптомів носії можуть передавати вірус іншим людям. Існує низка факторів, які підривають імунітет і сприяють інфікуванню і активізації вірусу, часті респіраторні вірусні інфекції та інфекційно-запальні ураження організму, інтенсивні фізичні навантаження, психоемоційні навантаження і стреси, переохолодження організму, зловживання спиртними напоями, куріння та інші шкідливі звички. До захворювання призводить порушення бар'єрних функцій епідермісу або слизових оболонок, порушення мікрофлори кишківника або піхви, наявність З П С Ш. Папіломатоз виступає вторинною інфекцією. Папіломатоз може проявити себе при загостреннях хронічних захворювань, недотриманням правил особистої гігієни, при застосуваннях лікарських препаратів, що пригнічують імунну систему. Основні симптоми інфікування вірусом папіломи людини – це поява доброякісних новоутворень на шкірі та слизових оболонках. У більшості випадків, у дев'яти з десяти, В П Л зникає самостійно протягом двох років, не спричинивши шкоди для організму. Але в одному з десяти випадків він викликає появу генітальних бородавок та злоякісних новоутворень. На жаль, специфічних препаратів для терапії В П Л поки що немає. Лікування вірусу папіломи людини в жінок та чоловіків – це насамперед противірусна терапія, яка пригнічує активність В П Л і усуває клінічні прояви захворювання. Для терапії папіломавірусної інфекції застосовують імунотерапію разом із симптоматичним лікуванням. Будь-яке самолікування, включаючи перевірені народні методи, неприпустиме. Воно може спричинити збільшення папілом, поширення на сусідні ділянки папіломатоз, малігнізації тканин, перетворення в злоякісні. Як і чим лікувати папіломи, визначає лікар після візуального огляду та проведення додаткового обстеження, наприклад, П Л Р-діагностика, цитологічне і чи гістологічне дослідження. Видаляють папіломи хірургічним шляхом за допомогою діатермокоагуляції чи лазера, або ж за допомогою хімічних препаратів для лікування В П Л. Великі чи запалені новоутворення видаляють хірургічним шляхом. Ефективним методом видалення папілом вважається електрокоагуляція. Процедура не вимагає особливої підготовки і практично безболісна. Сучасний щадний метод, після якого не залишається ніяких слідів, це видалення папіломи лазером. Під час сеансу, паралельно із припіканням доброякісного новоутворення, відбувається запаювання кровоносних судин, тому процедура безкровна. Можливе застосування кріотерапії рідким азотом. Виконувати процедуру видалення слід не в косметичному кабінеті, а в профільному медичному закладі і лише після консультації з дерматологом чи дерматологом-онкологом. Також використовуються препарати із припікаючими та муміфікуючими властивостями, завдяки чому відбувається швидке усунення кондилом. Вакцинація – це основний метод профілактики папіломатозу. На сьогодні в Україні зареєстрована двовалентна вакцина від вірусу папіломи, що використовується для попередження зараження В П Л із високим канцерогенним ризиком – це шістнадцятий і вісімнадцятий тип, та квадривалентна вакцина проти шостого, одинадцятого, шістнадцятого, вісімнадцятого типів В П Л. Вакцинація дозволена починаючи з дев'ятирічного віку. Вакцинування найдоцільніше проводити до перших статевих контактів. Але разом із тим, пацієнтам, які вже мають досвід сексуальних контактів, так само варто радити вакцинацію. Адже існують дані, що введення вакцини вже зараженим пацієнтам полегшує перебіг вірусу і прискорює процес одужання. За рекомендаціями МОЗ України, вакцинація проти В П Л показана жінкам віком від дев'яти до двадцяти шести років, які не були щеплені або були вакциновані не повністю. Для осіб, які розпочинають вакцинацію у віці до чотирнадцяти років включно, рекомендована схема прийому двох доз нуль, шість місяців. Для осіб, які починають вакцинацію у віці від п'ятнадцяти до двадцяти шести років, рекомендовано три дози за схемою нуль місяців, один та шість місяців. Людям, які живуть із ВІЛ, для захисту від папіломавірусної інфекції, незалежно від виробника вакцини та віку вакцинації, потрібно ввести три дози вакцини. Особам, які зазнали сексуального насильства, вакцину слід вводити під час первинного огляду, а наступні дози – через один-два місяці та шість місяців після першої дози. Вакцинацію проти В П Л проводять у вісімдесяти чотирьох країнах світу, наприклад, у США, Канаді та більшості країн Є С. Близько вісімдесяти мільйонів людей у всьому світі уже вакцинувалися проти папіломавірусу. У деяких країнах це щеплення вже рекомендоване також і хлопчикам, наприклад, у США, Великобританії та Ізраїлі. Щеплення захищає дівчат від розвитку раку шийки матки, як дівчат, так і хлопців, від раку порожнини рота і горла, статевих органів і ануса. Якщо поглянемо на цей слайд, то побачимо, що рекомендації по вакцинації проти В П Л співпадають із рекомендаціями, які пропонує Сі Ді Сі. Щеплення від вірусу папіломи людини поки що єдиний спосіб захистити себе від раку шийки матки, який викликається В П Л. Наявні сьогодні вакцини безпечні. Вони ефективно застосовуються в багатьох країнах для профілактики В П Л, зокрема типів шістнадцять та вісімнадцять. Будь-яке захворювання набагато простіше і важливіше попередити, ніж лікувати. Профілактика вірусу папіломи людини заснована на здоровому способі життя і зміцненні імунітету. Саме імунна система відіграє вирішальну роль у появі В П Л-інфекції. При послабленні захисних сил організм стає сприйнятливим до інфекційних захворювань. Попередження папіломатозу і інших захворювань зводиться до таких простих правил: здоровий спосіб життя, відсутність шкідливих звичок, правильне збалансоване харчування, захищений секс із постійним партнером, відсутність стресу та інших емоційних потрясінь, своєчасне лікування будь-яких захворювань, вакцинація, регулярні профілактичні огляди у лікаря. Що стосується сексу в період лікування папіломатозу, то інтимна близькість можлива після деструктивних методів санації папілом, кондилом або бородавок і після курсу противірусного лікування для придушення активності інфекції. При цьому секс повинен бути тільки з використанням бар'єрної контрацепції для попередження повторних рецидивів або зараження партнера.
В Україні п'ятого липня дві тисячі вісімнадцятого оновлено національний календар профілактичних щеплень. Новації в календарі базуються на міжнародному досвіді проведення імунізації, а також відповідають рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я. Згідно з новим наказом МОЗ номер десять шістдесят сім від двадцятого червня дві тисячі двадцять другого дозволено одночасне введення вакцини проти ковід дев'ятнадцять та вакцини проти інших інфекційних хвороб дітям від дванадцяти років та дорослим. В Україні вакцина від папіломавірусу віднесена до рекомендованих вакцин, а отже, не забезпечується за державний кошт. Тож батькам варто самостійно потурбуватися про імунопрофілактику своїх дітей. Профілактика – це найкращий спосіб вберегти себе від небезпечної недуги. Є два способи профілактики захворювання. Первинна – вакцинація. Відтермінування початку статевого життя у дітей та підлітків незалежно від статі, відсутність хаотичних статевих контактів та частої зміни статевих партнерів для всіх вікових груп, регулярне відвідування жінкою профілактичних оглядів у лікаря-гінеколога, мазок на флору, цитологія, кольпоскопія. Рак шийки матки – це тип раку, який найлегше попередити, а своєчасна та якісна діагностика здатна врятувати життя.